Сьогодні ми з вами приготуємо смачний, легкий супчик із серії «Все в одній каструльці». Що для цього потрібно? Приготуємо з вами яєчні галушечки, що для стареньких, що для маленьких. Гарні, нарядний, гарний такий супчик, такі галушечки. Що для цього потрібно? Ось такий казаночок, каструлька, він у мене на 3 літри. Я закип'ятила 2 літри окропу, обов'язково, щоб була гаряча вода. Я на таку кількість беру 3 картоплі, у мене такі, ось така вона, можна 2 здорові геть, або 4-5 середніх, 3 яйця, для засмажечки олійка, і я беру грамів 20 вершкового масла. Мелений перчик, сушений чесничок, сіль, це все до смаку, лаврове листя не додаю і духмяний перець не додаю, тому що борошняні вироби, воно буде гірчити. Не додаю. Сушений чесник і мелений перчик теж тут по бажанню. Одна така величенька цибулинка. Цибулинку будемо кришити дуже-дуже дрібнесенько, щоб вона просмажилась, а потім ще прокипіла, щоб її не було видно. Дві в мене такі маленькі морквочки або одна велика. Отака в мене одна червоненька перчинка, це вже з залишків. От, і такий пучечок петрушечки. Ось і все. Зараз що ми робимо? Це все дрібно нарізаємо і робимо це конвейерним методом. Перш за все цибулю. Цибулю вкидаємо в каструльку, поки цибулька смажиться, в моркву. І так бігом, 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 у нас все швидко вийде.
Ось такої, дивіться, густоти. Густий, густий такий. Як справжні галушечки, дивіться.
Гляньте. От хвилиночку. І все, і вимикаємо. Галушечкам цим довго варитись не потрібно. Вони, дивіться, бачите, які? Як рисиночки, гляньте. Ніби рис. Отакі вони, гляньте. Манюні-манюні, як рис. Ось дивіться. Бачите? Хвилиночку настоївся. Я взяла таку гарну тарілочку веселеньку. І взяла спеціально білий такий навмисно взяла білий ополоничок, щоб вам показати, який він гарний цей супчик. Який він ось, дивіться, на білому ополоничку, який він. Якби ви тільки могли побачити і саме подивитись, дивіться, який він гарний. І які галушечки, дивіться, ніби рисиночки. Гляньте. Вони такого жовтого кольору, тому що вони на яйцях. Дивіться. Одне задоволення і їсти, і готувати. О, дивіться, зверху такої юшечки додаємо. Ви погляньте. Дивіться. Отак як подивишся і не здогадаєшся, що це галушечки. Ніби рис, гляньте. Ось так. А це яєчні галушечки. І для стареньких, і для маленьких. І жувати не потрібно.